Люди в вісімнадцять, двадцять років, двадцять п'ять приходять до нас на групу анонімних алкоголіків.
А це означає і неповні сім'ї, і ненароджені діти.
Пила именно из-за того, что я не могла справиться с теми проблемами, которые э, возникали в моей жизни.
Дуже велика кількість депутатів мають горілчаний, коньячний, пивний і так інший бізнес.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна займає перше місце за розвитком алкоголізму. Щороку в Україні помирає понад сорок тисяч людей від пияцтва. Із них вісім тисяч помирає від отруєння алкоголем. триста тисяч чоловік Україна втрачає щорічно, а це населення в розмірі одного обласного центру. Одна з причин смертності – це алкоголізм та хвороби, які виникають внаслідок пияцтва, запевняє голова Національної ради з питань охорони здоров'я при президентові України Микола Поліщук.
Я хотів би сказати, що в більшості це отруєння не неякісним алкогольними напоями, а надмірним споживанням алкогольних напоїв. Порядка вісім тисяч алкогольні кардіопатії, це вже якщо взяти, то будемо десь шістнадцять-двадцять тисяч. І решта – це ті причини, які зв'язані безпосередньо з алкоголем. Це цирози, це панкреатити, це вбивства, самовбивства внаслідок алкоголю, скоєні всі злочини. Тобто сорок тисяч життів щорічно Україна втрачає від алкоголю.
Микола Поліщук каже, що часто алкоголіками стають люди молодого працездатного віку, внаслідок чого кількість народжуваних дітей з вродженими вадами кожного року збільшується. Це приблизно п'ять-шість тисяч дітей щорічно. Тому Микола Поліщук стверджує, що з алкоголізмом потрібно боротися не лише на державному рівні, але й кожна людина повинна усвідомити небезпеку цієї хвороби. З цією ж думкою погоджується і директор Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова.
Кожна людина має зрозуміти, що основним її капіталом, основним її багатством є здоров'я, і вона має сама дбати про своє здоров'я, здоров'я своїх дітей, своїх близьких, рідних. Але держава має створити для цього передумови.
За офіційною статистикою, сьогодні в Україні налічується приблизно сімсот тисяч чоловік алкозалежних, а за неофіційними даними кількість алкоголіків у вісім-десять разів більше. І з кожним роком збільшується їхня кількість, і смертність через алкоголізм також.
Хто знає, чи спілкувалася б з нами зараз Світлана, якби в один день не вирішила кардинально змінити своє життя і почати боротьбу з алкоголізмом. Тоді Світлана зрозуміла, що може потрапити в психіатричну лікарню або ж помре. І питання стояло гостро – жити чи не жити. Вона була готова на все, щоб подолати згубну звичку і повернутися до нормального життя, до своєї родини. Зараз Світлана згадує, що все починалося весело, та й сама вона ніколи не могла подумати, що стане алкоголіком.
Начала употреблять алкоголь в студенческие годы, вот когда это было, в общем-то, весело, интересно, э, не вызывало никаких э, серьезных э, осложнений и все прочее. Потом это все стало проявляться уже более серьезно м, по истечении какого-то времени.
З часом Світлана помітила, що випиває більше спиртного, ніж інші, і самопочуття почало погіршуватись. З'явилися провали в пам'яті, похмільний синдром. А в тридцять років почали проявлятися інші ознаки алкоголізму. Її організм як фізично, так і морально залежав від алкоголю.
Ну, то есть без алкоголя э, я себе свою жизнь уже не представляла. Вот это э, было, проявлялось таким образом, что мне э, сначала я, э, когда я не пила, я чувствовала себя нормально, но проходило какое-то время, и э, появлялось очень большое желание выпить. Тяга, это как у, у нас у алкоголиков мы называем это тяга. Когда человек э, безумно хочет выпить, ему он находит какие-то поводы, а если без повода, то и так просто выпивает. Вот. И м, м, причем эта э, тяга проявляется, что человек не может остановиться. Вот я не могла остановиться после какой-то там рюмки там, или бутылки пива, или рюмки даже, ну, водки. Вот. Мне нужно было выпить так, чтобы я отключилась.
Вона неодноразово намагалася кинути пити та шукала шляхи, щоб зупинитися. Неодноразово зверталася за допомогою до медиків, але й лікарі не змогли вилікувати Світлану від алкоголізму. Були періоди, коли вона тривалий час не пила, але бажання спробувати спиртне не зникало, і вона знову зривалася. Від цього страждали рідні люди. Світлана розповідає, що її батьки неодноразово нагадували про її хворобу, про вчинки, які вона робить в стані сп'яніння. У Світлани почалися проблеми в сім'ї через її пияцтво. Але замість того, щоб зупинитися, жінка ховалася від проблем в чарці.
Ребенок замкнулся, он не хотел общаться. Вот, он, ну, как бы не устраивал мне каких-то там сцен или истерик или все прочее, но я, естественно, понимала, что, э, что я причиняю вред своей семье. И, вот, и э, мой муж, он как бы периодически, он то э, к- ну, говорил мне, что это как бы, ну, нужно остановить, потом он просто махнул рукой на это все. И э, решил, ш- ну, решил, что когда ты сама решишь э, от этого избавляться, то найдешь способ, как это сделать.
І вона почала шукати спосіб, як позбутися алкогольної залежності. Вона знову відвідувала лікарів, отримувала медичне лікування. Кодувалася, але все марно. Через дев'ять місяців після кодування вона знову випила. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році до рук Світлани потрапила книжка про анонімних алкоголіків, яка змінила її життя.
Я о сообществе анонимных алкоголиков ничего, алкоголиков ничего не знала. Но когда я прочитала эту книжку «Анонимные алкоголики», там очень четко и э, м, р- написаны как бы истории самих алкоголиков и путь, как они, как они справляются с этой болезнью. И я увидела себя в этой книге.
Товариство анонімних алкоголіків виникло у С Ш А в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Саме тоді два безнадійно хворих пияки, які перебували у психіатричній лікарні, створили маленьку групу. І вони почали спілкуватися. А через деякий час з подивом зрозуміли, що залишаються тверезими. На сьогодні ж в усьому світі існує понад тисячу груп і близько трьох мільйонів членів в ста п'ятдесяти країнах світу. У нас же в Україні спільнота анонімних алкоголіків існує дев'ятнадцять років.
Товариство анонімних алкоголіків – це співтовариство чоловіків і жінок, котрі діляться між собою своїм досвідом, силами і надією, що вони зможуть вирішити ту проблему алкоголізму і допомогти іншим людям видужати від алкоголізму.
Михайло розповідає, що в Україні спільноту відкрив американець, який працював в психіатричній лікарні Павлова. Тут він у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році зібрав невеличку групу безнадійно хворих алкоголіків, і так сформувалася перша група. Це товариство ні від кого не залежить і є самостійною організацією, яка існує на добровільних внесках членів групи. Мета товариства – допомогти людям позбутися тяги до алкоголю. Михайло розповідає, що в спільноті він майже вже дев'ятнадцять років, прийшов сюди свідомо.
У мене є три брати, сестра, батько були. І в мене тільки сестра залишилась живою, але вона не алкоголік. Остальні всі були і батьки, і батько, мати не була алкоголіком, батько і брати, всі вони померли. І я найменший в сім'ї, і я чомусь вирішив, що я а, своє життя буду, як зможу, буду, ні, не триматися, буду посвящу тому, щоб допомагати людям позбавитись від цієї біди.
Михайло говорить, що у товаристві люди не просто залишаються тверезими, вони змінюють спосіб життя, живуть так, щоб зберегти душевний спокій, бути порядними та чесними, тому що інша поведінка рано чи пізно приведе до пиття. У товаристві є люди різного статку, але всіх їх об'єднує одне – бажання залишатися тверезими протягом двадцяти чотирьох годин.
Є різні люди. Є люди, які приходять вже на останній стадії, бомжі. Є люди, які вже опустились на саме дно. Є люди, які являються високопоставленими людьми і поважними в суспільстві. Є такі люди, є різні категорії населення. Єдина вимога для членства в товаристві – бажання припинити пити. І ніхто не питає, ким ти працюєш, де ти працюєш, який, який в тебе заробіток.
З того часу, як Світлана потрапила до товариства анонімних алкоголіків, пройшло вісім років. Саме стільки вона не вживає спиртні напої і добре себе почуває. В товаристві є програма під назвою «дванадцять кроків», за допомогою якої можна кинути пити, але не вилікуватись від алкоголізму. Від цієї хвороби не виліковуються. Алкоголізм просто призупиняють.
С помощью программы, с помощью нашего сообщества, с помощью группы и людей, которые были на этих группах. Вот, э, просто оставалась трезвой день за днем, по одному дню. Вот такой есть у нас принцип, как бы э, двадцать четыре часа. Не- Я не загадывала наперед, сколько я не буду пить. Я оставалась трезвой двадцать четыре часа, и больше мне ничего не нужно было. А по прошествии какого-то времени э, я поняла, что э, именно вот это вот мое состояние трезвой, здравомыслия, оно меняет все вокруг. Меняется моя жизнь, меняется мое восприятие жизни, и все, чего я хотела достичь, я, в принципе, уже достигаю и знаю, что впереди еще будет много чего хорошего.
Ну, практично видужати такого поняття нема, тому що якщо людина алкоголік, то вона може тільки деякий час, ну як завгодно довго не пити. От. Коли вона починає пити, знову включається механізм о, залежності від алкоголю, і людина втрачає і розум, і людську натуру, і, мабуть, дуже часто і життя, сім'ю, дітей, країну, роботу. По телебаченню рекламують спиртні напої.
У Верховній Раді воно продається порушенням закону.
Від реклами дивіденди отримує не держава.
Ринок готовий до подібної заборони.
Радна Сахалтуєв згадує, що в радянські часи після війни вся країна пиячила. Адже солдати, які повернулися з фронту, звикли до ста грамів фронтових. Радна говорить, що в ті часи не було такого асортименту спиртних напоїв. Була лише дорога горілка московська і більш дешева сучок. Навіть в народі говорили, що сучок робили з тирси дерева.
Вот у меня, так сказать, даже когда я в институте учился, было ощущение, что действительно, наверное, из опилок, из отходов каких-то ее делают. Водка жутковатая была, страшная, по-моему, такой сейчас нет. Единственное, может быть, фальсифицированная с ней сравниться. Да это не самогон, это совершенно отдельное какое-то, так сказать, ну, страшноватое. Ну, настоящая водка, можно сказать.
В той час пияцтво не вважалося чимось незвичайним, тому й сам Радна зі шкільними друзями вперше спробував портвейн у вісімнадцять років.
В общем, азербайджанского портвейна я выпил. Вот этот мерзкий вкус этого портвейна азербайджанского я до сих пор помню. Хотя очень много лет прошло, почти пятьдесят лет. Больше пятидесяти лет прошло.
Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Радна потрапив до Москви, він побачив у місті велику кількість ларків, пива, вина й горілки. І все це продавалося за смішними цінами.
То, что культура общения в те времена, она, в общем-то, подразумевала только выпивку. Ну, о чем можно было говорить без выпивки? Казалось, это естественно.
Нині ж Радна Сахалтуєв не вживає алкоголь уже вісім років. Згадує, що колись через цю згубну пристрасть були проблеми і в сім'ї, і на роботі. А період сухого закону Горбачова у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році згадує з посмішкою. На думку Радни, ці методи не зменшили кількість алкоголіків, а навпаки, збільшили виробництво самогону. Не погоджується з такою думкою Елла Лібанова і говорить, що у період боротьби з алкоголізмом були і свої плюси.
Я не в захваті від того, як він реалізувався, це правда. Але я хочу сказати, що ми отримали три роки приросту тривалості життя чоловіків. Три роки. Це абсолютно небувале явище. Єдине, що тоді зробили, це викорінили, просто викорінили вживання алкоголя на робочому місці.
Елла Лібанова переконана, що якби зараз прийняли сухий закон, то він би діяв. Але у наші часи це складно зробити. Адже за Радянського Союзу держава була монополістом виробництва алкогольних напоїв. І тоді вона могла примусити керівників підприємств боротися з вживанням алкоголю на робочих місцях. А от рекламу алкогольних напоїв держава може заборонити і зробити це на законодавчому рівні. В цьому її підтримує Микола Поліщук і наголошує, що держава повинна розробити адекватну державну політику щодо алкогольних напоїв.
Необхідно обов'язково заборонити розпивання будь-яких алкогольних напоїв на робочому місці.
Дивіться, риба гниє з голови. У нас же в Верховній Раді і в Кабміні е, продається і коньячок, і...
Значить, в Кабміні я не бачив, щоб продавався коньячок. Повірте мені, я в Кабміні працював вісім місяців, ні разу я не бачив, щоб там продавався коньячок. Може, я не ходив спеціально. В Верховній Раді продається, але в Верховній Раді воно продається порушенням закону. Депутати є одні із основних порушників законодавства. І продається воно, я вам скажу в чому, в чашечках, в різних там, це воно не продається в тих рюмках, які для горілки або в коньячних цих, воно продається в чашках. Це грубе порушення законодавства.
Досвід європейських країн, які заборонили рекламу алкоголю, показує, людей, які споживали спиртні напої, зменшилося на двадцять відсотків. У нас же реклама є окрасою місту. Ось цей бігборд за законом можна встановлювати не ближче, ніж за триста метрів до освітніх закладів, де навчаються діти до вісімнадцяти років. Ну що, перевіримо.
Від дитячої бібліотеки до бігборду п'ятнадцять метрів, а це карається законом. Такі носії зовнішньої реклами розташовані не тільки біля дитячих бібліотек, а й неподалік від шкіл, університетів та центрів відпочинку для молоді. Нарколог Андрій Карачевський вважає, що заборона реклами не покращить ситуацію в державі і не зменшить алкоголізм. За його словами, рекламні ролики пропагують не лише продукт, а відповідний спосіб життя. Реклама розрахована на молоде покоління. На яскравих бігбордах показують красивих та щасливих молодих людей, які весело спілкуються, вживаючи алкогольні напої. Вона пропагує успішний та безтурботний стиль життя з алкоголем, і це прямо впливає на підсвідомість людей.
От, е, інформування населення про те, що відбувається, е, коли людина вживає алкоголь, і е, заборона. Коли вам щось забороняють, ви м, підсвідомо пробуєте, ну, зробити навпаки.
Ну, заборонений плід він завжди.
Да, він, він, він солодкий, людина до, до цього прагне. Тому, м, на мій погляд, е, забороняти щось – це не дуже раціонально.
Варто зазначити, що поправки до закону про заборону реклами алкоголю вносилися в парламент не один раз. І не секрет, що у Верховній Раді є люди, які підтримували виробників алкогольної продукції. Парламентарі ж пояснювали свою позицію тим, що їх турбує в першу чергу наповнення бюджету. двадцятого жовтня дві тисячі п'ятого року Верховна Рада розглядала поправку до закону, в якому пропонувалося заборонити зовнішню рекламу алкоголю, тобто бігборди та щити на вулицях. Система Рада проголосувала, але голосів виявилося лише двісті двадцять шість. І про те, що на місці шістнадцятирічного алкоголіка завтра може опинитися їхня дитина, вони теж, очевидно, не замислювались.
Не буде, тому що від реклами дивіденди отримує не держава. Від реклами дивіденди, даруйте, отримує канал телевізійний, скажімо, або якась газета. До чого держава не має ніякого відношення. Тому що дуже багато людей зацікавлені в тому, щоб ця реклама зберігалася.
Тобто в Верховній Раді є багато лобістів, так?
Ну, безперечно, корупцію ніхто ще не викорінив в Україні.
Микола Поліщук розповідає, що був один з ініціаторів закону про заборону реклами алкоголю і каже, що ці поправки до закону були внесені на розгляд Верховної Ради і четвертого, і п'ятого скликань, але їх ніхто так і не прийняв.
Я думаю, що комітет із свободи слова працює неефективно, якщо він не може прийняти цей законопроект. Тому що реклама має значення, дуже має значення.
Диво сталося. вісімнадцятого березня цього року парламентарі все ж таки ухвалили зміни до закону про рекламу. За закон проголосувало чотириста двадцять п'ять народних депутатів. Цей закон забороняє рекламу алкогольних та слабоалкогольних напоїв не лише в засобах внутрішньої реклами, реклами на транспорті, але й на зовнішніх носіях реклами. Хоча голова Координаційної ради Асоціації зовнішньої реклами України Артем Біденко запевняє, що така заборона не вплине на рекламний ринок в цілому, і рекламісти до цього заздалегідь підготувалися.
Алкоголь останні, ну, років п'ять, мабуть, він поступово зменшується в плані зовнішньої реклами, приблизно щороку втрачаючи по один-два відсотки. І цього року, дві тисячі восьмого року, я можу сказати, що зовнішня реклама алкоголю складає приблизно півтора-два відсотки від загальних обсягів зовнішньої реклами. І воно постійно зменшується, оскільки тут є подвійна тенденція. З одного боку, алкогольні компанії не вважають зовнішню рекламу пріоритетною.
Артем розповідає, що алкогольні компанії зараз активно рекламують свої вироби по телебаченню. Це більш ефективна реклама. Зокрема, зараз нерідко можна побачити виробника алкоголю рекламним партнером телевізійної програми. Або коли у новинах чи програмі про спорт спонсором виступає одна з алкогольних компаній. Дивне поєднання. Але це суто українська тенденція, запевняє Артем Біденко.
Чому вибирають телебачення? Тому що, ну, там тютюн не може бути на телебаченні, горілка може. Коли ввечері після одинадцятої дуже багато алкоголю, це у них чисто їхня якась в голові така думка, що це дуже, ну, ефективно і суттєво.
Микола Поліщук вважає, що проблема не лише в рекламі алкоголю. Це лише один бік справи. Він переконаний, що держава повинна створити адекватну алкогольну політику, а саме:
Культура повинна бути, мінятися взагалі зменшення вживання алкогольних напоїв, але особливо зменшення вживання міцних алкогольних напоїв. І за рахунок це може бути перше – акциз, друге – <clears throat> доступність. <clears throat> Доступність до вісімнадцяти років не повинні продаватись пиво, слабоалкогольні тонізуючі напої нікому. До двадцяти одного року треба приймати, не продавати міцні алкогольні напої до двадцяти одного року. Наступне. Доступність – це визначити тільки фіксовані магазини, де можуть продаватися як слабоалкогольні, так і міцні напої. Необхідно визначити час продажу спиртних напоїв. Обмеження повинні бути в часі. В робочий час не може продаватись алкогольні напої, де б це не було, крім ресторанів і спеціально з-, з-, установ, де, е, це може бути.
пити від горя, за здоров'я чи не пити, кожен обирає сам.
Не варто чекати, коли держава стане більш соціально та економічно стабільною і зрештою поборе алкоголізм. Слід починати з малого, змінитися самому і змінити життя своєї родини. А тоді будемо сподіватися, що поступово зміниться на краще й держава.